Доброго дня, панове! Ви знаєте, я вже досить давно користуюся такою програмою, яка називається Yaaic. В неї доволі така дивна назва, але знаєте, в чому проблема цієї програми? У ній до недавнього часу не було української мови. Тобто, якщо ми подивимось у перелік мов, що є, тобто, якщо подивитися в сорці, ми бачимо, що є майже усі мови, але російська, зокрема, мова є. Насправді, мені дуже подобається російська мова, вона така має такий, вона така трішки жорстка, тобто, якщо не користуватися, вона доволі. А от українська, вона більш м'яка. Тому... Але чому не було української мови, це насправді дивно. Тобто я вирішив зробити переклад для цієї чудової програми. Насправді переклад вже майже завершено. Тут я єдине, що я дещо ще коригую. От, наприклад, сьогодні зранку я займався ось цим розділом. Тобто у програмі Yaaic я насправді уголос ніколи цю програму не проговорював, тому як ця програма називається, чесно, як вона читається, це цікаво. Можливо, є сенс зробити форк тільки для того, щоб змінити назву, тому що Yaaic це, ну, насправді, це не те, що проблема, можливо, можна придумати якесь цікаве скорочення цього слова, тому що я поки що форкати цю програму не збираюся, я просто займаюся чисто перекладом. Тобто зараз, як бачите, уже усе меню, тобто переклад вже насправді завершений. Тобто я зараз займаюся тільки тим, що займаюся коригуванням, тобто щось змінюю, щось доповнюю, щось переробляю, тому що, як я вже казав, сьогодні зранку я займався ось цим розділом. У програмі Yaaic є така цікава функція, яка дозволяє автоматично у реченнях перші слова проставляти з великої літери. І насправді була проблема у тому, що, ну, мабуть, я зараз просто відкрию гіт і просто покажу.
Там ще залишився старий коміт. Я насправді нічого зараз цим не роблю. Я, знаєте, що хочу зробити? Хочу зробити один коміт з більш-менш нормальним перекладом. Тому ось Java dev. Я просто візьму і відкрию git. Я просто покажу, що я сьогодні поміняв. Ну, зокрема, ось по цьому розділу. Git diff head. Так. Чат із користувачем. Бачите, я от сьогодні це змінив. Це виглядає краще. Тому що перше слово, перша літера у нас наступного слова у нас приголосна, і відповідно у нас тоді ось це словосполучення, воно краще читається. Чат із користувачем. Також, що я змінював у чисто технічному плані, Android, він дозволяє додавати ось у своїх ресурсах, дозволяє додавати записи у скобках. Але чомусь не завжди це вірно трактується. Насправді можна зробити ось так. Потрібно просто. Ну, я маю на увазі, у чому проблема? Проблема у тому, що якщо у нас є апостроф, то чомусь Android невірно це трактує. Тобто потрібно апостроф екранувати. До речі, коли я спілкувався з англомовними користувачами, вони якийсь інакший апостроф ставлять, він ось так збоку якось так. Я не знаю, що це за символ, але він точно юнікодний, тому що одна з наших програм невірно ці дані інтерпретує саме по тій причині, тому що це юнікодний символ. Але, як бачите, я взяв символ із ASCII оцей, це, де я взяв оцей апостроф, він є на клавіатурі у латинській розкладці. Тобто там, де літера є. Оце цей апостроф. Мабуть, це не зовсім той апостроф, що потрібно, але Мабуть, це не настільки важливо. Бачите, я сиджу зараз в емуляторі, хоча насправді я вже цю програму поставив на свій телефон. Але без останніх оцих правок. Тобто, насправді це доволі цікаве питання. От я сьогодні, чим сьогодні зранку займався, оцією функцією. Тобто, займався саме ось цим розділом. Я не знаю, чи ви бачите, насправді це ось так. Ця функція в моєму трактуванні називається автозаголовні літери. Якщо подивитися сорці, то ця функція тут також є, очевидно, але вона на англійській літері. Ось так вона називається: Automatically Capitalize the first word of sentences. Тобто, очевидно, що це та ж сама функція. Насправді ця назва звучить не так вже і гарно, на мою думку. Ось мені насправді подобається, як звучить ось ця функція, яка автоматично коригує слова за словником. В даному випадку ця функція називається автокоригування вводу. Тобто це дуже гарно насправді звучить. І очевидно, що це просто мій переклад, який оснований тільки на англійській версії. Тобто референсна мова тут, ясна річ, англійська. Тобто потрібно перекласти так, щоб це гарно звучало. Тобто в даному випадку автокоригування вводу, автокоригування тексту за допомогою словника. І ось ця функція, що я сьогодні нею займався, автозаголовні літери, автоматично заголовляти перші слова речень. До речі, я дивився оце слово автозаголовляти, тобто заголовляти, такого слова немає. Тобто це чисто мій винахід, <laughs> це слово. Тобто, що я маю на увазі, є такий цікавий термін в орфографії, який називається заголовні літери. Це ніщо інше, як великі літери. Тобто і маленькі літери, і є великі літери. Тобто заголовні літери, очевидно, що це великі літери. Тобто, що я маю на увазі під оцим процесом заголовляти перші слова речень? Очевидно, що слово може бути повністю написане заголовними літерами.
Тобто, очевидно, що я маю на увазі, що все ж таки це перша літера слова. Тому що заголовляти, на мою думку, тобто в моєму трактуванні означає саме перше слово, тобто перша літера слова. Ось така цікава функція. До інших проблем, які в мене виникли під час перекладу, ну насправді ось, якщо подивитися ось на ось цю функцію, тобто не на функцію, а на ось на цю функцію. Тобто, якщо поставити тут галочку, тоді під час додавання відбитків часу, це, що знову ж таки моє трактування, тобто це ніщо інше, як там таймстампи, тобто усі повідомлення у чаті, якщо буде стояти ось ця саме галочка, будуть атрибутуватися додатковим префіксом у квадратних скобках, в якому буде написаний час. Тобто, насправді, це доволі широка практика, коли у чаті пишеться час, коли повідомлення було надіслане. Тобто цей префікс бачать усі, не бачать усі. Це функція клієнта. Тобто, коли ви у чаті бачите префікси із часом, це функція клієнта. Очевидно, що цією функцією має займатися безпосередньо сам клієнт, і це імплементація у коді самого клієнта. Тому очевидно, що сам клієнт повинен це писати. І як він це пише, це чисто на розсуд розробника, як він це реалізував. Тобто в даному випадку у програмі Yaaic ми бачимо саме формат у вигляді часу у квадратних скобках, і це дозволяє нам бачити, коли було повідомлення відправлено. Тому що зазвичай IRC це коли є дуже багато часу, клієнт відкритий постійно, і запросто може бути так, що клієнт відкритий днями, або навіть місяцями відкритий, і нічого там не змінюється. Тому бачити, коли було відправлене повідомлення, це важливо. Про що я насправді хотів поговорити, я насправді думаю, як ж тут позначити саме 24-годинний формат. У чому проблема? Проблема в тому, що якщо поставити дефіс, зазвичай таке робиться, ставиться дефіс, і тоді додається саме Тобто 24 дефіс годинний формат. Ось так приблизно пишете. На мою думку, це, ну, дефіс, насправді, мені така конструкція не подобається. Тобто це буде виглядати дивно, але можна додати, наприклад, 24 х, тобто поставити х в кінці додати після цифри. І тоді це знову ж таки, це все одно буде два слова, тобто 24-годинний формат буде все одно, ну, мабуть, буде краще, хоча, на мою думку, ось в такому вигляді це виглядає значно краще. Тобто, якщо... Ну, фактично, чим я зараз займаюся, я займаюся просто перекладом цієї програми. Тому я, так мовити, чим я займаюся, я сьогодні десь прокинувся десь о 5 годині і сиджу цілий ранок, займаюся перекладом цієї програми. Що ще тут можна розказати? Ну, я ще сьогодні зранку змінив ось це. Тобто, якщо оця галочка встановлена, тоді, відповідно, у чат пишуться усі джойни, парти та куїти. І я замінив, тут, як бачите, у заголовці використовується слово та, а у description використовується слово і. На мою думку, це значно доцільніше. Чому? Тому що слово та, воно насправді гарніше звучить. А слово і, так мовити, значно простіше. І тоді це виглядає так. Показувати join, part та quit і опис. Показувати join, part і quit повідомлення у каналах. Тобто, очевидно, що ця функція саме цим і займається. Тобто, якщо поставити ось цю галочку, якщо ось цю галочку поставити, тоді, очевидно, програма буде показувати усі джойни, парти та квіти у чат. А ще насправді у програмі Quit є дуже цікава функціональність, яка дозволяє колірувати нікнейми, як, наприклад, у консольній програмі WeChat. Я прошу не плутати WeChat для мобільних телефонів із WeChat, що використовується для протоколу IRC. Це зовсім інша програма, яка працює за іншими <laughs> принципами. Отже, Тобто, що ця функція робить? Вона кольорує нікнейми у різні кольори для того, щоб було цікавіше спостерігати за клієнтом. Також тут застосовуються інші прийоми, наприклад, тут є програма Quick також підтримує кольори mIRC. Ну, mIRC це фактично вже як стандарт, яким користується, який використовується для побудови інших програм. Тобто, зокрема, от кольори mIRC, вони широко використовуються. І тут, як бачите, ця програма також підтримує цю функціональність. Тут також є. Тобто, якщо поставити ось цю галочку, яка по замовченню не стоїть, програма буде кольорувати усі повідомлення. Знову ж таки, кольори mIRC можна пошукати в інтернеті. Але я дійсно, дійсно це тестував, і це дійсно, дійсно працює. Тобто, якщо відсилати повідомлення у чат, то програма Quick також. Так, як ж це програма називається? Yaaic. Отак. Yaaic. Я не знаю, що з цією назвою робити. Це дуже дивна назва, хоча програма мені насправді подобається. Мені цю програму підсказав мій користувач із чату. Тобто він. Я намагався підібрати якийсь цікавий клієнт для IRC під платформу Android. І насправді, на мою думку, оця програма — це найкраще рішення. Тобто ця програма добре працює. І що насправді для мене не найменше, її можна запросто скомпілювати. Тобто, у мене є, як ви пам'ятаєте, є SDK Android, який я колись налаштовував, і мені лишився дистрибутив. От я ним користуюсь, тому що, на мою думку, це доволі зручно. Тобто, як бачите, він ще оснований. Так, мабуть, він там нічого не бачите, ось так. Він ще оснований на SDK Eclipse із плагіном від Google. І після чого ми отримуємо це саме офлайновий дистрибутив. Тобто, якщо комусь треба ось цей дистрибутив під Android, тобто для розробки під Android, тут у мене є 15 та 16 API. Відповідно, це Android 4.03 Ice Cream та Android 4.1 Jelly Bean. Тобто саме під ці платформи, тут в мене тут інших платформ немає. Тобто я саме під ці платформи займаюся розробкою під Android. Тобто саме під 15 та 16 API. Ну, мабуть, варто показати і інші менюшки. Ну, давайте просто ще щось поклацаємо. Ну, насправді, ось тут мені не дуже подобається, як це виглядає, але, мабуть, ось тут варто поставити кому, але я її ставити не буду тут, бо я не хочу. Ось так. Але, наприклад, є ось така цікава кнопочка, можна її спробувати натиснути. Повідомлення виходу. Повідомлення показуватиметься після виходу. Тобто, це повідомлення, що відображається по команді quit. І тут, як бачите, назначення по замовчуванню. Це повідомлення буде показуватися під час відключення. Ну і, мабуть, давайте ще поговоримо про ось ці дві функції, які ми вже розглядали. У чому тут проблема? Ну, слово автокоригування, воно дійсно зустрічається в інтернеті і означає насправді одну дуже просту річ, що програма автоматично коригує текст так чи інакше. А от автозаголовні літери, я насправді не знаю, як це слово сформулювати. Якось по-інакшому, то я тут просто поставив дефіс. І, на мою думку, це, мабуть, найкраще рішення, автозаголовні літери, це, мабуть, найкраще, що можна тут придумати. Автоматично заголовляти перші слова речень. Тобто це виглядає і звучить так, як потрібно, на мою думку. Тому, що тут ще можна розказати про цю програму? Ну, оця мені функція подобається, як вона звучить. Ігнорувати мод D. Чому? Тому що у десктопному клієнті вивід мод D, він не створює ніяких незручностей, це просто текст, який цікаво почитати. Там може якась інформація про налаштування сервера, там може бути інформація про адміністратора, там, наприклад, його електронна адреса.
А у мобільному клієнті цей текст буде займати багато місця, тому ця галочка тут також стоїть. І по замовчуванню mode D не виводиться у цьому клієнті. Тому ось такі справи. Я ще буду робити відео по цьому клієнту, тому що я ще, можливо, буду змінювати переклад. Але поки що він є ось в такому вигляді, як тут. Тобто це, мабуть, це остаточний варіант. Єдине, що я хотів ще показати, це... Так, це у нас англійська мова, а ось це у нас... І, до речі, мабуть, варто... Ну, я трішки місцями подоповнював переклад. Наприклад, ось є такий цікавий warning. Enter a numeric port. І я тут дещо більше дописав, чим є у референсі. Порт може бути тільки числом від 1 до 65535. Хоча програма насправді дозволяє вказати інші значення, я насправді не дивився, чи програма якось відслідковує ці помилки, але я вказав саме ось цей діапазон. Можливо, я в майбутньому цю правку зроблю у самому коді. Але поки що в мене гілка одна. Тобто, якщо я просто відкрию git знову і просто покажу статус, просто git status, ну, бачите, тут знову щось ідешка пише, але я це нічого не чіпав. А чому немає змін, це дивно. А вони мають бути. Ну от, бачите, ми знаходимося на гілці lang.ok. Тобто, і тут насправді тільки одна гілка. Якщо я просто відкрию log, то ми побачимо, що там є усього кілька комітів по цій гілці.
Тому, мабуть, на цьому будемо завершити наше сьогоднішнє відео. На цьому все. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.